Друзі, до вашої уваги максимальний e-tron з Німеччини в повному блек-пакеті. Біленький салон всередині, дуже круте поєднання. Максимальна у нас комплектація, це у нас рестайл 21 чистий рік. Йдуть вже оновлені електродвигуни, більш економні і більш надійні, є бездротовий Apple CarPlay, Type-C. Автівка, як я казав, у максимальній комплектації. У нас є нічне бачення 360, S-Line зовнішній, матрична оптика, є додатковий зарядний порт, є в нас оригінальне тонування. Дуже круто автомобіль дивиться. Це є повністю рідний окрас, є діюча гарантія на батарейку в Україні, є заводське, як я казав, тонування, є віртуальні камери, збільшують виїзд на одному заряді порядку на 25-30 км. Також в нічну пору і в дощовиту набагато краще видно, ніж на звичайних дзеркалах. Ось так. Є в нас максимальні контурні підсвітки, є в нас преміальна акустика Bang Olufsen, є пам'ять сидінь з обидвох сторін, розширений шкіряний пакет з преміальної шкіри, також вставки Алькантари, є у нас масажі, є у нас вентиляція, це перфорована шкіра Напа, сама максимальна, тобто це є найдорожчий салон e-tron. Є S-Line пороги, тобто S-Line внутрішній також є присутній, є у нас пам'ять руля, тобто електропривід руля, проекція, як я казав, нічне бачення. Є у нас максимальний зимовий пакет, тобто підігрів усіх чотирьох сидінь, підігрів руля, підігрів дзеркал. Ось тут також у нас це з преміальної шкіри. Дуже круто дивиться. У нас є крутезна панорама тут. Дуже-дуже гарно виглядає світленький салон. А ця шкіра Напа, навіть приїжджали автомобілі з пробігом 160 тисяч, вона виглядала після хімчистки просто як нова. Дуже гарно зберігається цей салон, надійний. Дуже він також є збережений в цій автівці ззаду. Є у нас чотиризонний клімат, як бачимо, підігріви також присутні. Ще раз вам покажу крутезну панораму. Ця шторка заїжджає при потребі. Також автомобіль має у нас безключовий доступ. Бачимо тут дві кнопочки. Також присутнє відкриття з ноги при потребі. Є додаткова опційна шторка. Бачимо, що це є чистий 21 рік. Автомобіль у нас повністю без жодних сколів, повністю в рідному окрасі, вікна теж всі рідні. Має, наголошу ще раз, діючу в Україні гарантію на батарейку. Є можливість поставити на розширену гарантію. Тому, кого цікавить дана автівка, або взагалі шукайте Audi e-tron, приїжджайте до нас, порівнюйте різні комплектації, різні кольори. Має в наявності порядку 8 e-tronів. Ось так. Тому всі 95-ки, тому приїжджайте, будемо всім-всім дуже раді.